Суперлегка вага у профібоксі це до 63,5 кілограмів. До нас завітав один з найкращих боксерів світу у цій категорії Віктор Постул, аби поділитися своїми планами і розказати про перебування у таборі суперзірки світового боксу Мені Пак'яо. Вітаю тебе, Вікторе. Добрий день, Дмитрій. Ти зараз. Займаєш першу позицію в рейтингу WBC, тобто ти є офіційним претендентом на титул чемпіона світу. Які там є умови, коли відбудеться цей бій? Я так розумію, що проти Гарсія, і як зараз ситуація? Ну да, я офіційним претендентом на бою звання чемпіона по версії WBC. Когда состоялся поединок с Айдином, когда я победил, наша команда буквально через 2-3 недели начали переговоры с командой Гарсии, чтобы договориться об бою. Были назначены торги, торги несколько раз были перенесены. Э, так как я понимаю, что Гарсия у него есть свои планы, он хочет побоксировать, объединить пояса с чемпионом мира, с Питерсоном. Э, но я все-таки остаюсь официальным претендентом. Была, э, был договор с командой ВБЦ, с нашей командой, что вот на днях сегодня-завтра будет озвучена дата поединка Питерсон-Гарсия. Я буду боксировать в этой программе, но у меня будет рейтинговый бой. Но все же я остаюсь первым номером. И, и с переможцем потом ты застряешься. И, и, и кто победитель, я буду боксировать либо же с Питерсоном, либо же с Гарсией. Но ну, если же, опять же, Гарсия победит или Питерсон, или будут какие-то опять непонятные откладывать там этот, то я думаю, ВБЦ... Буде настаювати, щоб лишить, лишить пояса, чтобы пояс будет вакантным, и Я буду боксировать. Либо это будет Матис, либо кто-то либо другой. Я готов боксірувати То есть Через один поєдинок ти вже ну, маєш теоретично так, за документами, за домовленостями боксувати за звання чемпіона світу, да. за найпрестижнішою, найстаршою версією в боксі. Ти зараз був у таборі Мені Пакьяо найсильніший боксер, незалежно від вагової категорії, багато років цей Це звання належало саме мені. Ти з ним працював в парах. Що скажеш про організацію зборів і про такого іменитого спаррінг партнера? Да, розкажу вкратце. Я дуже радий, доволен, що я був в лагері Пакьяо, спарінгував з ним, поработав з його командою. Ну, звісно, було волнення, коли я летів. Думаю, як же провести спарінг, щоб і його підготувати, і самому добре виглядати. Ну, коли пройшов перший спарінг, я с уверенностью могу сказать что можна боксировать, нужно боксировать. Я настроился, хорошо спринговал. Конечно же, есть у него свої плюсики, є мінуси. Не могу сказать, что мені було тяжело, но не могу сказать, что было легко. Якщо нього... поріньо, ти працював колись споводниково в парах и смакяус кем А... Ну тут різні стили бокса. Пакьева боксирует совсем по другому. Проводников тоже по-другому. Проводников больше агрессор такой. Мне было тяжело, тяжело, тяжело было, конечно, с проводниковым С Пакьяо мне как-то было, было легче боксировать. У него плюсы. У Пакьяо то, что он быстрый, очень быстро, чувствительный, хорошо двигается на ногах. Ну про минусы я не буду говорить. Если дай бог в следующем году может или договорятся может как-то, чтобы я бы отбоксировал с Пакьяо, то я покажу где минусы у него. Попереду новий рік. Як взагалі ти святкуєш це свято і як плануєш його цього року відзначити? Так, да, от скоро Новий рік планую, звісно, в сімейному кругу зустрітися з друзями, з близькими, з родними. Тобто не пляжний відпочинок, не гори, не лижі, не сноуборди такий спокійний сімейний. А ні, то времени просто даже. Вот сейчас, вот будет бой то я буквально после нового року, уїду на збори в Америку і там на два місяці буду готуватися до поєдинку там. Тобто без олів'є, без зловживання алкогольними напоями, так все буде спокійно у тебе. Так, да, алкоголь ні, а так покушать можна трохи розслабиться. Дякую, Вікторе. Бажаю тобі перемагати і завойовувати найбільш престижні титули. Дякую. До свидання.